Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Венеру в трьох гунах матеріальної природи. Минулого разу я розповідала взагалі, що це таке за поняття три гуни матеріальної природи, і розповідала на прикладі Марса. А сьогодні вирішила розповісти коротко про Венеру. Венера – це богиня кохання, богиня краси. Венера – це показник мистецтва. Танці, співи, театри, кіно, живопис, поезія. Якщо Венера у карті людини добре розташована, добре аспектована, то вона їй дає красу, добре серце, відмінне почуття гумору та почуття смаку. Також Венера одарює транспортними засобами, знову ж таки, якщо вона добре розташована і ці енергії сприятливі в вашій карті. І я вже зараз не буду повторюватися, для чого нам потрібно виводити енергії планет на вищий рівень, але так зовсім коротко про те, для того, щоб і гармонізувати енергії планет, і покращити її якості для того, щоб її плоди змогли проявитися в нашому житті. Додам ще, якщо Венера погано розташована в карті, або людина проживає енергії Венери в тамасі, то така людина, вона заплуталася в усьому, і вона не може відрізнити кохання від пристрасті. Вона може страждати від нав'язливої думки, оточити себе якимись предметами розкоші, якими речами дуже сильно перейматися. І тепер давайте перейдемо про проявлення Венери в тамасі. Тамас – це невігластво. Венера в невігластві дає нездатність контролювати свої бажання та вчинки. Це проявляється в нерозбірливості, в їжі, в напоях, в інтимних стосунках. І такі основні характеристики Венери в невігластві, в тамасі: ненаситне бажання чогось, когось, от загалом, що це об'єднує в собі поняття, сарказм, бажання носити якийсь рваний або брудний одяг, вульгарність. І ще, якщо ви, у вас є вподобання такої якоїсь дуже тяжкої музики, то ваша Венера, скоріше за все, в невігластві. Переходимо до другого. Друге – це у нас Венера в раджасі, в пристрасті. І Венера в раджасі дає бажання маніпулювати іншими людьми, може наділити таким вульгарним гумором. Венера – це планета такої богемності якоїсь, і тому вона дає пристрасті, які передбачають якісь вишукані богемні речі, гарні ресторани, розкішну білизну, загалом розкішну обстановку. Вона Дає прагнення багатства і розкошу. І основні характеристики Венери в раджасі: маніпуляція людьми, постійне бажання бути в нічних клубах, на дискотеках, надання значенню лише формі предмета або людини, зовсім не зважаючи, що там всередині. Венера в раджасі, в неї дуже швидко, швидко спалахує закоханість і зникає також дуже швидко. Венера в раджасі – це флірт, нестриманість в їжі та напоях, якісь проблеми з друзями через фінанси, дорікання. Дорікання у стосунках – це також Венера в раджасі. І переходимо до третьої гуни. Це Венера в сатві – це е, майже безумовне кохання. Для людини важливо в стосунках віддавати і робити свого партнера щасливим. І взагалі в стосунках в такої людини найголовніше – це все, що він робить для людини, це для того, щоб зробити її щасливою. Вона не висуває ніяких претензій і не дорікає партнеру. Бо всі ці закиди, дорікання – це прояв неосвічено пристрасного стану, де змішуються і тамас, і раджас. А Венера в сатві проявляється у відносинах як подяка. І Венера в сатві – це вміння контролювати свої бажання і основні показники Венери в сатві. Контроль мови, відданість партнеру, скромність, чарівність, вміння прощати, вміння створювати особливу таку атмосферу приємну. Ось так коротко я вам розповіла сьогодні про Венеру в проявленнях трьох гун. Якщо ви не знаєте, що таке три гуни матеріальної природи, я залишу в описі під цим відео посилання на відео, де я розповідаю також коротко про це поняття. І е, буду вам вдячна за лайки та коментарі. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити важливої і цікавої інформації, яка може змінити ваше життя. Всім гарного дня! Пока!